Всі ми пам'ятаємо про історію двох наших земляків, неповнолітніх хлопців, що стикнулися з тяжкою наркотичною залежністю. Завдяки Юрію Токарєву та громадській організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» кілька місяців тому юнаків вдалося влаштувати до реабілітаційного центру. І ось прийшов час щемливої зустрічі. Один з хлопців їде додому.
Я дуже рада, що моїм дітям допомагають. Я дуже дякую організації, що підтримали моїх дітей. На сьогоднішній день меншого сина забираю додому, старшенький ще поки остається. Дякую також Токарєву Юрію Юрійовичу за підтримку, що не оставив мене в крутну хвилину.
Реабілітацію хлопці проходили в центрі ментального здоров'я «Альта-град», який знаходиться в столиці в районі Осокорки. Це сучасний реабілітаційний центр з усіма умовами для лікування різних залежностей. Як каже керівник центру, брати доклали максимум зусиль, аби побороти залежність.
Вони займалися з психологами, проходили індивідуальні консультації, були на особистому супровіді консультантів та психологів. Займалися вони в групових терапіях, займалися спортом, допомагали, проходили терапевтичне коло, приймали велику участь в домі.
В першу чергу я хочу висловити слова безмежної подяки пану Володимиру, його команді, адже завдяки даним спеціалістам ми все-таки змогли. Друзі, ми це змогли вернути до повноцінного життя, пройти повноцінний курс реабілітації, соціальної підтримки наших білоцерківчан. Я впевнений, що в цих дітей велике майбутнє. Яка б не була біда, коли вона на двох, це є вже півбіди.
Однак старший з братів поки що залишиться в центрі, адже його проблема більш серйозніша, ніж у меншого.
Зараз ось на третьому місяці, зараз він тільки почав приймати той факт, що йому потрібне лікування для проходження, тому що він не приймав свій, свою проблему у великих якби масштабах, тому в нього не було заохочення не до навчання, не до чого взагалі.
Та все ж і старший брат скоро поїде додому. Вже тут необхідно буде докладати зусиль, аби хлопців знову не затягнуло у прірву залежності.
Я також хочу подякувати представникам управління освіти нашої Білоцерківської за те, що вони взяли на себе зону відповідальності, а саме допоможуть у адаптації даних дітей, підберуть правильні заклади навчальні, забезпечать всіми можливими е, різноманітним розвитком як у галузі спорту, так і творчості. І це буде чудовий наш совмісний внесок в допомогу ще одній родині.
Варто сказати, що в центрі «Альта-град» зовсім скоро надаватимуть допомогу і людям з-за кордону. Відповідну угоду було підписано за сприяння фонду «Ветерани» із Міністерством у справах ветеранів Канади.
Ви помогли нам знайти заклад, де зможуть продовжити програму лікування люди з різними формами залежності. Після підписання угоди з Міністерством по справах ветеранів Канади ми зможемо в Україні первинний проходити курс лікування учасників бойових дій з в'єтнамським синдромом.
Тож маємо надію, що усі, хто потребує допомоги, її отримують, а наші білоцерківські діти зовсім скоро повернуться до повноцінного життя без залежностей.